Такої в нас ще не було в кадрі. Краля S-Line A6, 3 літра TFSI. Ну, як ви зрозуміли, з американського ринку. Оригінальний S-Line. Автомобіль на класній комплектації. Зовнішній S-Line без внутрішнього. У нас матрична оптика. Ну, дістроніки, як ви бачите, Парктрон 360. Камера асистентів, датчики світла, сенсори дощу, VIN-код для Carfax. Що ви там хочете пробивати, і пробивайте. Будь ласка. Безключовий на усіх чотирьох, тонований задній ряд, панорамка. Тут у нас, ну, повний електропакет по шкірі, окрім вентиляції сидінь. 4 електросклопідйомники, пам'ять на два положення, тут натуральне дерево, все обшите шкірою. Кокпіт, панелька, два великих монітора, ну, звичайно, що повний привід, автомат. Коньячна така красива шкіра, 129 тисяч оригінального пробігу. Ну, удар ви побачите собі по Carfax, система моніторингу мертвих зон. Тут у нас позаду підігріви також присутні. USB-шечки, підігрів заднього дивану, коньячна красива шкіра оригінальна. От така машиночка, друзі, чистий 19 рік. 3 літра бензин. Автомобіль коштує 36 тисяч доларів. Відновлена вона гарно. В даний момент по ній жодних питань, зауважень немає. Ні по ходовій, ні по чому. Диски, колодки, до речі, все було в Штатах замінено, воно в стані нового все тут. Ну, вона просто простояла, поки ремонтувалася, але в загальному воно по кругу тут все нове. Хто розуміє, скільки це коштує замінити, я думаю, зайвих питань виникати не буде. Приладом пікати теж не буду, ви, в принципі, по Carfax все побачите. Морда фарбована в неї, відповідно. Ну, бампер куплений новий, капот придбаний, я так розумію, теж новий по ній. Ну, все решта так само купувалося. Вона під європейську оптику вже зроблена, бачите, отак виглядає. Зараз я вам проїдусь на ній, розповім трішки в дорозі. Це, звичайно, трішки не того рівня автомобілі, які у нас стоять. Але насолода від неї, ну, чорна стеля, як ви розумієте, насолода від цього апарата, вона космічна. Пам'ять керма з положенням також. Bang Olufsen акустика, акустична система Bang. Таке досить нечасто така історія буває. Зазвичай босешка йде, але тут Bang.
Так, давайте ми на ній що зробимо? Проїдемося, да? Спробуємо показати вам, що таке шик. Автомобіль насправді просто неймовірний. Камери 360, як ви бачите. 36 тисяч, друзі. Кому цікаво, можете набрати по телефону, приїхати в нас її затестити, прокататися. Дуже гарно виглядає. Ну, це взагалі такий, знаєте, апарат, про який можна багато що сказати, багато що розповісти. Безрамочне дзеркало так само присутнє. Вона не на пневматичній підвісці. Багато хто буде питати. Тут пневматики немає. Але їздити на ній, да, їздити на ній реальне задоволення. Такий звірюга. Народ, якщо вам цікаво, реально ця машиночка, всі пропозиції ми приймаємо в приватні повідомлення, телефонуйте. Це 3 літри TFSI, тут, по-моєму, 380, щось таке коней. Я, чесно, в технічну базу цього автомобіля особливо не вдавався. Моє завдання вам показати, що є така краля. У нас на майданчику вулиця Млинівська, 3А, місто Рівне. Ну, а вже вам, звичайно, вирішувати, їхати до нас, не їхати. До речі, по безпеці. Жоден аербек тут не бабахнув. Тобто безпека абсолютно ціла. Жодна сідушечка не вистрілила, нічого абсолютно немає. Класно, що є, бачите, моніторинг дороги повний. Тобто вона дивиться і з цієї сторони перешкоду, і з цієї сторони перешкоду. Допомога при виїзду з парковки, допомога при русі заднім ходом, якщо ви десь щось провтикаєте, вона також зупиниться. Ну, ці величезні класні монітори. Виглядає, звичайно, знаєте, коли ти сідаєш на рівень такого автомобіля, коли це не Рено, а щось таке на такому крутому заряді. Тут у нас скло, звичайно, до речі, не подвійне. Вона тонована з Америки вже була. Ми її не тонували. В Америці, як ви знаєте, тонування абсолютно дозволена історія. Зараз ми проїдемося. Ну, кайф. М'ягусінька.
Шумка просто на космічному рівні. Ну і, звичайно, на ній можна повжарювати. На цьому апараті можна непогано повжарювати. Хто хоче на ній дубасити, ви знаєте, як вона їде. Хто катався на цих 3-літрових бензинках. До речі, на рахунок пневматичної підвіски, тут всіх думки розходяться, хтось кричить тільки пневма, хтось кричить тільки без пневми. Двигун, тут, до речі, хто знає генерацію вже цих двигунів, 19 рік, тут чугунні гільзи стоять. Тобто, в принципі, двигун вже сам по собі досить таки ресурсний. Це не попередній силумін, тут гільзи стоять чугунні. І насправді ресурс цього двигуна за рахунок цього, звичайно, що досить серйозно підвищений. Що подобається? Керованість подобається. Подобається тишина в автомобілі. Я думаю, тут незалежно від того, на якій швидкості ти будеш рухатись, абсолютно незалежно, ти спокійненько собі будеш розмовляти по телефону, та й, в принципі, будеш насолоджуватись дорогою. В чому плюс? Плюс в тому, що це двигун, який має чугунні гільзи, плюс в тому, що тут жодна подушка airbag не вистрілила в цьому автомобілі. Ну і тут непогана досить таки комплектація. Дістроніки, камери 360, Бен Колсон, чорна стеля, панорамка. Ну, люк в даному випадку, якщо так можна назвати. Ну, сервіс, звичайно, що весь проведений був. Плюс в тому, що на даний момент диски, колодки, всі ці моменти, вони тут всі зроблені, замінені були в Сполучених Штатах Америки, тобто ще до моменту її попадання в ДТП. Ну і стосовно ДТП, наскільки ми зрозуміли, ну і по Carfax ви можете побачити, автомобіль стояв, і заднім ходом, я так розумію, на нього наїхала вантажівка, чи прицепом, чи напівпричепом хтось наїхав, і просто її придавило, прижало її донизу. Тобто в автомобіля вони розламали там бампер, передню решітку, побились фари, ну і придавило її ніби як так донизу, запхало. Але насправді автомобіль не був заведений під час цього ДТП. Тому я думаю, що має вам зайти космічний корабль порівняно з тим, що ми продаємо зазвичай.
Приїжджайте до нас подивитись, кайфаніть, покатайтесь, можливо, хто хоче такий luxury сегмент придбати, то заїжджайте до нас, вулиця Млинівська, 3А. Неймовірно кайфова тачка. Я навіть не хочу давати тут кікдауна, тому що насправді тут динаміка шалена. Ну і для міста якби реалізувати потенціал цього автомобіля досить важко. Тут потрібно виїжджати десь на хороші дороги. Ну тут у нас взагалі в Рівному по Млинівській особливо не реалізуєш потенціал таких автомобілів, тому що насправді тут же ж, самі розумієте, більше 300 коней, повний привід. Тут потрібно тільки хорошу дорогу, бажано на 4-5 поліс, і от тут вона дасть вам повноту відчуттів, що таке цей двигун і що таке взагалі автомобіль Audi A6. Насправді неймовірний кайф. Круто, що натуральне дерево, що американці не сколхозили тут. Насправді, ну я думаю, що вони збирали ці автомобілі насправді не в Америці, а і не в Мексиці, а збирались, напевно, скоріше за все, десь в Німеччині. Ну, шалена динаміка, насправді. Класно їде. Друзі, кому цікаво, Рівне, Млинівська, 3А. Приїжджайте, можемо помінятись на ваш автомобіль, можемо, звичайно, що продати вам цей автомобіль. Доступно кредитування. Ну і пропозиції всі. Розглянемо абсолютно кожну пропозицію по вашу пропозицію, кожну по ціні. Ціна на такий автомобіль, якщо зважаючи на її комплектацію і все решта, мені здається, що тут ринкова абсолютно. Але ви можете, звичайно, що в коментарях відмітити правду або неправду про цей автомобільчик. Всім бажаю гарного настрою, приїжджайте до нас на майданчик, купувати навіть такі автомобілі. Надіюсь, найближчим часом їх буде ставати трішки більше. І взагалі вага буде трішки більше. Не багато, не набагато більше, але трішки більше буде. Телефон в описі. Всім добра.